Вдень водить локомотив, а ввечері створює прикраси. Костянтин працює машиністом в Укрзалізниці, а у вільний час робить особливі прикраси – дерев'яні підвіски, при виготовленні яких жодне дерево не постраждає. Костянтин народився і виріс на Закарпатті. Він з дитинства бачив, як незаконно вирубують український ліс. Ще хлопцем замислювався над збереженням дерев, коли навчався столярства у сусіда, і вирішив використовувати у своїй роботі лише вторинні матеріали.
Вибір пав на деревину, яка вже, можна сказати, нікому не потрібна. Я переробляю старі столи, шкатулки і інші дерев'яні меблі, які можу знайти в своїй місцевості.
Багато років Костянтин працював із деревом просто для душі. Та якось зрозумів, що хоче за допомогою мистецтва донести ідею піклування про природу, і почав робити екологічні прикраси на замовлення. У себе вдома чоловік обладнав майстерню, де працює з деревиною. Перші свої роботи Костя називає страшненькими. Але трішки наполегливості і бажання, і почала виходити така краса. Після важкого робочого дня на залізниці творчість стає відпочинком та медитацією.
Коли займаюся цим ділом себе вдома, в майстерні, то я відпочиваю душею. На роботі займаюся роботою, з повною серйозністю відношусь до своїх обов'язків. А в майстерні я можу, як кажуть, віддатися поклику душі і насолоджуватись тим, чим займаюся.
Його сторінки в соцмережах сповнені розмаїттям робіт із дерева та любові до природи.
Якщо люди все-таки навчаться жити в гармонії з природою, то, можливо, навчаться жити в гармонії самі з собою. І люди не будуть так агресивно відноситись один до одного і старатимуться привносити красу в цей світ.